Ремонтні роботи в багатоквартирному будинку по Квітучій вісім у Полтаві можуть не завершитися і цього року. Зараз будівельники закінчують зміцнювати стіни, стелі та підлоги, а також утеплювати фасад. Підключили вже і опалення до квартир. Проте на заваді завершенню робіт до кінця року можуть стати, зокрема, погодні умови, пояснює представник компанії-підрядника Богдан Микитенко.
Фасад будет закончен без покраски, потому что покраска не позволяет погодні умови. Внутрішні роботи: зроблена стяжка, гіпсокартон стіни, замінені окна, опалення, електрика, а, залишилась підлога зробити, двері приїхали, треба змонтувати і покрасити.
За вашими прогнозами, до Нового року встигнуть заселитися чи швидше за все у січні, да, люди вже зможуть?
А, Да, мабуть, у січні. Залишиться покраска на січень.
Квартира пана Олександра по сусідству з тією, де шостого серпня дві тисячі двадцять третього року вибухнув газовий балон. Він говорить, мешканці зруйнованих осель навідуються сюди щодня.
Хто по родичах, хто знімає квартири.
А чи часто вони навідуються сюди?
Да, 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 постійно тут. Ну, особливо там із, я знаю, Тетяна, то постійно тут. Моя квартира поруч, е, де стався не безпосередньо вибух. Квартира не постраждала. Не постраждала, але ну, ті, що рядом, то тут інтенсивно працюють робітники, наче по графіку все, я думаю, повинні закінчити.
Нагадаємо, через вибух газового балону у серпні дві тисячі двадцять третього у багатоповерхівці по Квітучій вісім були зруйновані міжповерхові плити, перекриття між другим, третім і четвертим поверхами та міжкімнатні перегородки у квартирі, де сталася подія. Відтоді непридатні до життя шість квартир.